Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Сьогодні, за вашим проханням, ми підготували зразу два гороскопи. Це гороскоп стрижки та фарбування волосся на лютий двадцять п'ятого року, та ще й гороскоп очищення, пілінгу, епіляції обличчя та шкіри. Що ж, ми додали за вашим проханням оцю частину. Починаємо, як завжди, з тих днів, коли краще провести стрижку та фарбування. Отож, четвертого лютого починається гарний період в тільці зростаючий місяць. Тут можна і стригти, і фарбувати волосся. Будьте уважні, шостого у нас після десятої години ранку починається гарний час, сьомого продовжується близнюки, зростаючий місяць, це, нагадую, час стихії повітря, тому тільки органічні фарби використовуємо для фарбування волосся. Ось діва, спадаючий місяць, тут короткі періоди, але тут можна вже в будь-який час і будь-яку фарбу використовувати. Не будь-який час, а фарбу. чотирнадцятого після шістнадцятої години гарний час починається, і п'ятнадцятого до десятої тридцяти. За малий час, але є. п'ятнадцятого після чотирнадцятої години і шістнадцятого весь день Тереза, спадаючий місяць, тут тільки органічні фарби використовуємо. Це час дихання. двадцять другого не можна фарбувати, але двадцять другого в стрільці можна стригти волосся. двадцять третього, двадцять четвертого козоріг і фарбування, і стрижка будуть успішними. Залишається в нас до кінця місяця ще двадцять п'ятий гарний час, після восьмої години ранку починається і до кінця доби. Це у нас водолій, спадаючий місяць, але тут ми використовуємо тільки органічні фарби. Так, ми зараз з вами в першу чергу подивимося, занотуємо гороскоп для стрижки та фарбування волосся на лютий двадцять п'ятого року. Є. А тепер, за вашим проханням, ми вже даємо і таку інформацію. Отже, в лютому, з п'ятнадцятого лютого після чотирнадцятої години дня починається гарний час, сприятливий час, і до двадцять п'ятого лютого включно це гарний час для очищення, пілінгу, епіляції обличчя та шкіри. І гарний час для педикюру двадцять третього та двадцять четвертого лютого. Козоріг, спадаючий місяць, дуже гарне чищення ніг, так що використовуйте і цей період теж, щоб він вам йшов на благо. Отже, у вас є і ця інформація. Тепер у нас на лютий місяць є повна інформація, яку ви хотіли побачити в наших гороскопах. Бажаємо вам здоров'я, щастя і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.